Всім привіт! Вітаю на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Бачите, шокується, замовлень дуже багато. На Ютубі відео зараз не так часто виходить. Зараз вам покажу замовлення нашого постійного клієнта по коробці по МТЗ. Ось у нас сума замовлення. Просив все якісне, тобто максимум підібрали по оригіналу, тільки написали йому буде два аналога. Не просто аналога, а китайське виробництво. Давайте глянемо детально, що є. Підшипники по ГПЗ, підшипники тільки шарикові. Замовляв диск зчеплення. Це у нас теж по Білорусі оригінал, але от бачите, на накладці написано Трібо, тобто накладка наша українська, закльопки мідні на демпферах. Я якось раніше не звертала уваги, чи завжди на дисках виробництва Білорусь були наші українські накладки. От. Але це, ну, в принципі, саме топово, що може бути на ринку, ну, найдорожчі диски, тому так. Так, далі по валам. Первинний, вторинний, проміжний, все по оригіналу. Ось отакий, там. Тут з гайкою іде, і тільки по оригіналу, це, звісно, не бюджетна, але гайка, ось, бачите, яка по оригіналу. Тому що, якщо вона не оригінальна вартує, вона, по-моєму, зроблена з звичайного чорного металу, без всіляких. І знаю, що з цим є проблеми. Тут уже йде іменно конкретно вал з гайкою. Це виробництво, по-моєму, це МЗШ. А ну зараз. Так, вал, вал, вал. Це виробництво або Мінський завод шестерен, або безпосередньо завод МТЗ. Вони йдуть всі отак от у бумазі. Оце їхня фішка, це такого зеленуватого кольору смазка ось така. Що у нас по аналогам тут вийшла? Ось ця шестерня і ось ця шліцева шайба. Ну, клієнт на це погодився. Гайка ця також оригінальна. Комплект стопорних кілець на МТЗ вже, як бачите, йде під кольцесйомники. У вушках є отвори. На ЮМЗ, на жаль, такого нема. От хто б придумав таке виробництво реально на коробку ЮМЗ, бо я не знаю, як ви ці кільця там збираєте. Тут же все продумано, все по-новому. І ще рукава на гідравліку по пів метра. Це ще також з завода ЮМЗ. Хто знає, той зрозуміє. Бачите, Показую обжимку, опльотка. Тут десь ще маркуваннячко є ось так от по ГОСТу, можливо, якщо видно. Тобто реально ще з тих часів топова якість. Кому цікаво, і шестерня на третю передачу Райдер Угорщина. Це дуже, дуже достойний замінник в плані завода-виробника, якщо не брати Білорусь. Дякую всім за увагу. Кому цікаво, ціну побачили, скільки вартує оригінал. Якщо кому треба по аналогам, то ці вали будуть вартувати набагато дешевше, в 2, а то й у 3 рази. Це може бути Україна, може бути Китай, може бути Юбана і так далі. Тому звертаємось, всі питаннячка по телефону. До нових відео.